Плоскі дахи використовуються як в багатоповерховій, так і в малоповерховій міській забудові. Вони дозволяють економити на пиломатеріалах, оскільки при їх облаштуванні не потрібно громіздка кроквяна система, а монтаж утеплювача і покрівельного покриття здійснюється на плиті перекриття верхнього поверху. Для водовідведення на плоскому даху створюється ухил, по якому надлишкова волога стікає в труби внутрішньої водостічної системи. У заміському будівництві також використовуються плоскі покрівлі і на деяких з них монтується експлуатована конструкція. Ми розповімо вам про особливості планування таких будинків, розглянемо деякі варіанти їх облаштування та експлуатації. Особливості планування будинків з плоским дахом. Для клімату середньої смуги будинки з плоским дахом не є найпопулярнішим вибором, але в той же час незвичайний дизайн знаходить шанувальників, а можливість обладнати на покрівлі зону відпочинку робить привабливими проекти такого роду. Будинки з плоскими експлуатованими покрівлями мають свої переваги і недоліки і використовуються в районах з помірним снегообразованим і відносно м'яким кліматом. До переваг слід віднести оригінальний зовнішній вигляд, відсутність складної і громісткої кроквяної системи, схильної до вітрових впливів, можливість використання плоского даху як експлуатованого простору, відсутність зовнішньої водостічної системи на фасадах будівлі, оскільки замість неї використовується система внутрішнього водовідведення. Плоскі дахи мають і деякі недоліки, а саме підвищені вимоги до міцності перекриття, яке повинно витримувати вагу снігу, необхідність створення ухилу в бік водовідвідних труб, а значить буде збільшення маси покрівельного пирога, високі вимоги до якості багатошарової гідроізоляції, частий профілактичний і капітальний ремонт. Проектування та облаштування плоских дахів ведеться на основі стандарту з 2 2 495 342 2005 покрівлі будівель і споруд, проектування та будівництво. У цьому документі викладені принципи проектування покрівельного пирога і методи побудови плоских дахів. При створенні проекту необхідно врахувати не тільки наявність вентиляційних каналів, а й водостічних труб, через які видаляється волога з плоского даху. У стандарті з 2 2 495 342 2005 приділяється увага експлуатованим і інверсійним покрівлям із земляним і трав'яним покриттями, а також способам гідроізоляції і додаткової перевірки на міцність дахів плоского типу по СНІП 20107. Додатковий ґрунтовий шар з гідроізоляцією, доріжки з тротуарної плитки і наявність огорожі вимагають посилення конструкції перекриття, а також будівництва сходового прольоту для виходу на дах. На плоских покрівлях необхідно робити ухил від 2 до 5 градусів в сторону водостічної труби, щоб забезпечити відтік зайвої вологи. Перекриття плоского даху виготовляється одним з наступних способів.
за допомогою стандартних залізобетонних плит. Суцільне бетонування армопоясу і армованого перекриття з опорою на внутрішні перегородки і зовнішні стіни будівлі. Армоване бетонне перекриття з використанням профнастилу і опорою на несучі сталеві балки. Міцне перекриття дає можливість розмістити на плоскому даху телекомунікаційне обладнання, системи вентиляції та кондиціонування, а також облаштувати експлуатований простір. На планування будинку з плоскою покрівлею впливає внутрішнє розміщення системи водовідведення, димоходів опалювальної системи, сходових прольотів, а також розташування гаража. Сходи для підйому на дах можуть бути змонтовані також на зовнішній частині будівлі, що істотно збільшує житловий простір. Фотогалерея – приклади планування будинків з плоским дахом. Перший поверх будинку може бути обладнаний сходовими прольотами і має великий житловий простір. Другий поверх будинку може бути обладнаний виходом на терасу і на експлуатовану дах. На плані вказують розміщення вентиляційних, водостічних і димохідних труб в будинку з плоским дахом. Будинок може бути обладнаний великим гаражем, вітальнею та кухнею відео. Особливості планування будинку з плоским дахом. Приклади проєктів будинків з плоским дахом. Будинки з плоским дахом в панельному міському будівництві використовуються багато років. З появою нових гідроізоляційних матеріалів високої міцності не складає труднощів облаштувати таку конструкцію на будівлі будь-якої поверховості, побудованому з різних матеріалів. У заміському будівництві досить складно зламати стереотип боязні снігового навантаження на плоску покрівлю. Потрібно відзначити, що залізобетонне перекриття по міцності перевищує будь-яку з скатних дахів, покрівна система якої виконана з пиломатеріалу. Будівлі цього типу мають закінченим зовнішнім виглядом і лаконічною конструкцією. Розглянемо приклади плоских дахів на будинках різної поверховості, побудованих в різних стилях із різних матеріалів. Одноповерхові будинки, одноповерхові будівлі призначені для проживання невеликої сім'ї і, здаються, малі розміри не заважають розмістити під плоским дахом необхідне для комфортного існування простір. На покрівлю виведена шахта вентиляційної системи і димохід, а зайва волога відводиться через водостічну трубу на фасаді, що не псує загальний вигляд будинку. Господар такого житла повинен мати на увазі, що з часом житлову площу можливо доведеться розширювати, тому для цього повинні бути зарезервовані певні площі. Двоповерхові будинки. Для двоповерхового будинку характерне планування, при якій на першому поверсі розташовуються гараж, хол, вітальня і кухонний простір з їдальнею. На другому поверсі облаштовують кабінет, зону відпочинку з великою відкритою лоджією або терасою.
Наявність автомобілів в сім'ї має на увазі обладнання під'їзних доріжок. У будинках цього типу вентиляційні канали, димоходи і водостічна система об'єднуються в один блок і розташовуються всередині будівлі, а гаражне приміщення обладнується окремим вентканалом. Житло призначене для цілорічного проживання і володіє всіма перевагами власного заміського будови. Будинки з експлуатованим дахом. Експлуатована дах має на увазі застосування більш міцного перекриття верхнього поверху, багатошарової гідроізоляції і міцного огородження. На таких покрівлях розташовуються зони відпочинку з солярієм, газоном та іншою рослинністю. Крім того, в експлуатованої частини даху розміщують технічні блоки з системами кондиціонування, вентиляції та телекомунікаційне обладнання. На деякій частині площі укладається тротуарна плитка, встановлюються меблі і легкі навіси, тому загальна вага експлуатованої даху повинен враховуватися при будівництві перекриття, при дотриманні технології монтажу і використанні якісних матеріалів. Така покрівля може прослужити багато років в кліматі середньої смуги. Фотогалерея будинки з експлуатованим дахом. Експлуатована дах пред'являє певні вимоги до структури покрівельного пирога. Мінімалістичне архітектурне рішення створює надзвичайно затишний простір на плоскому даху. Багатоповерхова експлуатована зона дає широкі можливості для створення солярію і окремої зони відпочинку. На плоскому даху будинку можна розмістити м'який куточок, де можна прийняти гостей. На плоскому даху можна поставити обідній столик і насолоджуватися пейзажами під час прийняття їжі. На плоскій покрівлі багатоповерхового будинку можна створити місце для відпочинку та ігор. Каркасні будинки з плоским дахом. Швидкомонтовані каркасні будинки повинні мати міцне перекриття верхнього поверху, яке ретельно герметизується, оскільки деталі каркаса в разі проникнення вологи можуть бути схильні до гниття. При облаштуванні плоского даху в будинках цього типу слід уважно поставитися до узгодження снігового навантаження з міцністю будівлі і надійністю перекриття другого поверху. Будинки в стилі хай-тек, стильні, світлі, що летять споруди, блискучі склом і нікельованим металом, строгі бетонні конструкції і широкі сходи залишають незабутнє враження від будинків в стилі хай-тек. Будівля ніби висить без будь-якої опори, має великі вікна, високі стелі і великий внутрішній простір. Будинок, побудований в такому стилі, дорого коштує і досить трудомісткий у виробництві, оскільки являє собою монолітну бетонну конструкцію. Фотогалерея будинки в стилі хай-тек. Максимально відкритий простір будинку з великою кількістю скла і бетону надає затишок. Бетонне обрамлення заходу виглядає дуже ефектно. Прозора конструкція з тонованого скла і пофарбованого бетону створює футуристичний вигляд.
Велика площа плоского даху дозволяє при бажанні створити там зону відпочинку. Будинок в стилі хай-тек може складатися з двох частин, з'єднаних між собою. Плоский дах в будинках хай-тек виглядає стильно будинку з СИП-панелей. Теплоізолюючі СІП-панелі легко і швидко монтуються при будь-якій погоді за допомогою вертикальних стійок і володіють значною міцністю. Побудований з панелей будинок потребує міцному перекритті з хорошою гідроізоляцією. З СИП-панелей можна швидко побудувати надійні будівлі різної конфігурації. Дерев'яні будинки. Будинок, побудований з колод або бруса, є міцним, теплим і екологічним. Дерев'яні будинки можливо підвести під плоский дах з умовою виконання антипіренової і антисептичної просочення конструкцій останнього вінця і перекриття верхнього поверху. Водовідведення з плоскою покрівлею проводиться трубами, розташованими як всередині, так і зовні будівлі. Будинки з піноблоків – бюджетний варіант будинку з піноблоків з монолітним залізобетонним каркасом. По верхній частині стін другого поверху влаштовується армований бетонний пояс, а на нього і на внутрішні несучі стіни укладається перекриття плоского даху. Водовідводи, вентканали і димоходи монтуються всередині будівлі і не виводяться на фасад. Міцність такого будинку дозволяє обладнати експлуатовано плоский дах. Модульні будинки. Ці будинки збираються зі стандартного набору готових модулів, розташованих в необхідному порядку. Такі будівлі обладнуються плоскими дахами і володіють хорошими теплозахисними властивостями. Модулі створюються на базі готових функціональних елементів і оформляються в єдину будівлю з відповідною стилізованою обробкою. Фотогалерея. Модульні будинки з плоским дахом. Плоский дах модульного будинку не вимагає спеціального догляду. При необхідності модульний будинок можна перевести на інше місце. Велика площа плоского даху модульного будинку дозволяє створити на ній експлуатовану зону. Модульний будинок може будуватися з екологічних матеріалів. На даху модульного будинку можна створити терасу будинку із залізобетонних панелей з плоскими дахами. До цього виду будинків відноситься вся міська забудова і деякі види малоповерхової заміської забудови. Високий ступінь стандартизації дозволяє зводити будинки за допомогою набору панелей і плит перекриття, а також будувати плоскі дахи за допомогою спеціалізованих блоків. Залізобетонні вироби володіють не тільки міцністю, але і високими теплоізоляційними характеристиками. Відгуки на плоский дах як плюси я бачу спрощення будівництва і скорочення термінів, якщо у нас будинок з невеликою площею 1-2 поверхи. Неважливо, і нас не цікавить горищне приміщення, ну хочемо ми аналог квартири отримати, імхо, є сенс, економія коштів, часу, можна відмовитися від дорогих фахівців. Тритінгс. Форюмгою Серютреац 184980, коли покрівля якісно утеплена, то у неї залишається всього один ворог – Сонце і його ультрафіолетове випромінювання, але для захисту від цього і використовується гідроізоляція з посилкою або зі спеціальними добавками в разі застосування ПХ-мембрани. А найефективніший спосіб захистити гідроізоляцію від руйнівного ультрафіолетового випромінювання – зробити на покрівлі газон, засипати гальку або укласти плитку. До речі, більш перспективною гідроізоляцією на сьогоднішній день є полімерна мембрана. По експлуатації плоска покрівля ще простіше, ніж скатна. З плоскої покрівлі вам ніколи не впаде на голову сніг і не відірве водостічні жолоби. Сніг чистити не потрібно, а при наявності газону немає необхідності стежити за чистотою водостічних жолобів. Вся вода фільтрується через геотекстиль і вони не заб'ються впале листям. Тому плоска покрівля – це найрозумніший варіант покрівлі, особливо для будинку з газобетону. Головне – не порушувати технологію і не економити на утепленні. А чистити сніг з плоскої покрівлі не тільки марно, але й шкідливо. Можна випадково порвати гострим краєм лопати гідроізоляцію і покрівля почне протікати балагурхт. Я плакал Цомфорюм 2 501 538737. Живу в будинку з плоским дахом вже 3 роки, сам проектую, але до такого рішення прийшов в процесі. Спочатку планував двосхилий, коли вигнав другий поверх вид, який почав відкриватися з рівня покрівлі, мене підкупив зробити на покрівлі терасу. Компетентно можу запевнити всіх, сумніваються фінансово, це дешевше двосхилим, основний плюс – корисна площа. Це супермісце для відпочинку в обмежених умовах ділянки, немає сусідів. З приводу надійності правильно застосовані матеріали, правильно виконані вузли примикань, при ухилі 1 см на 1 метр і ніяких проблем не виникає ні влітку, ні взимку, а щодо естетики це взагалі окрема розмова. У менталітеті давно склався образ будиночка. Це двосхилий дах і віконце посередині, але при цьому багато завмирають, дивлячись на красиві картинки зарубіжних журналів з віллами і пентхаусами, де на даху не просто сад, а басейн. Краса полягає в пропорціях, і ті пропорції, які красиві для будинку з двосхилим дахом, не підійдуть для плоскої. Так що тут дійсно питання свідомості для людей, які звикли до стандартних рішень, плоский дах здасться непрактичною і ненадійною, хоча водичці досить 0,05 ухилу, щоб втекти, зробіть тільки якісну поверхню, матеріалів благо вистачає. А ще форюмгою серю 3 184980. Відео. Будинок з плоскою покрівлею. Ми розглянули особливості проектування будинків з плоскими дахами, в тому числі і з гаражними приміщеннями, а також способи монтажу перекриття верхнього поверху. Експлуатована покрівля вимагає особливо уважного ставлення до якості гідроізоляції і міцності перекриття. Розглянуто види будинків, побудованих з різних матеріалів, з різною кількістю поверхів з плоскими покрівлями, прикладені відгуки про будівлі подібного типу і відеоматеріал.